Всім доброго дня. Так, виникла в нас така проблема з інвертором. Коли вимикається світло, мережа основна пропадає, тобто інвертор блимає і десь там на декілька мілісекунд пропадає світло. Інвертор у нас ось такий, 20 кВт. Їх тут два в парі стоїть. Проблема дуже просто вирішується. Зараз попробуємо зняти. Заходимо в налаштування, мережа. І знімаємо, тут є в самому кінці оці галочки всі. Їх просто знімаємо, зберігаємо і все. Проблема у нас пропала після цього. Зараз виключу світло і покажу вам, що нічого не блимає. Так, виключаємо вхідні автомати. Все чітко. Все, всім дякую за перегляд. Може, інформація буде комусь корисна.